Доброго вечора, ми з України, Хакайна Неко до ваших послуг. І сьогодні в нас друга частина огляду на мій 13-й скетчбук, що я веду прямо зараз. Що ж, почнемо дивитися на малюнки, що я намалювала за зиму. І на першій розгорці в нас продовження серії моїх малюнків, де я малювала своїх персонажів у різних моднявих луках. І це мій персонаж Йору, його звірина та людська форма. Найбільше з цих образів мені подобається саме другий. Він найбільше підходить йому під характер, та й взагалі найбільше йому пасує серед цих варіантів. Так, тут в нас була колись лотерея в моєму Telegram-каналі на цю дівчинку-гнома, але вона вже давно закінчилась. А саме зараз в моєму Telegram-каналі проходить інша лотерея на персонажа, а саме на ось цього хлопчину Мантикору. Умови для участі дуже прості, тож сподіваюся, що ви приймете участь. А це в нас був... Це я малювала знову якийсь адопт. Мені дуже подобається створювати персонажів, ну, для тих, хто не знає. Тож я малюю дуже багато адоптів, хоча їх в мене ніколи ніхто не купляє. Шкода. І знову ця фешн-серія. Це моя зомбі-дівчинка Чі. І мені здається, що в мене майже в усіх варіантах, ну, в усіх малюнках цієї серії є якась азіатська одежа та щось пікантне, ну, більш-менш. А ще мені подобається, як я тут намагалася намалювати її в ракурсі. І так, мені дуже подобається цей рукав. Знову малювала адоптів. Це в мене вогняна фея з дуже прикольною татушкою на нозі у вигляді змії. Мені вона дуже подобається, і сама дівчинка така гарнюня вийшла. Мабуть, я б навіть залишила її собі, якби в мене не було настільки багато персонажів. А це теж адопт. Тут я намагалася трішки погратися з пропорціями персонажів. І як на спробу мені це, мабуть, вдалося. Це був хлопець Вервульф, тобто оборотень, і він мав ставати такою собакою.
Це був малюнок на конкурс у Instagram серед художників. Треба було намалювати щось, якийсь фанарт на новорічну тематику. І я вирішила намалювати персонажів із Люпена третього, бо це улюблене аніме організатора. Але я нічого не виграла, і мені шкода, бо я дуже старалася над цією роботою. Але вона мені подобається, тож все добре. З цим малюнком є відео на моєму каналі, де я робила редизайн відомих персонажів, і це була Стар проти сил зла. Точніше і детальніше про цей редизайн і цей малюнок можете подивитися в тому відео. Посилання буде або тут зверху, або в описі, якщо не забуду. Знову адопти. І це в нас була дівчинка-гоблін. Як написали мені в Telegram, то вона є якимось об'єднанням страшного та милого. І ніби показує, що не все страшне є поганим. І, мабуть, найбільш мені в її образі подобаються сережки. Так. А це була спроба згадати, як малювати поні. Що ж, як на першу спробу за довгий час досить неплохо, непогано, але треба ще практикуватись, якщо я захочу цим займатися далі. І знову малюнок на фешн-серію. Це мій персонаж Коджі. І <laughs> мені дуже подобається цей малюнок. Мені подобаються усі його луки, хоча насправді я не дуже полюбляю рожевий, але він йому пасує. <laughs> Що ж робити? Мені найбільше подобається саме другий малюнок, бо я намагалася робити якусь динаміку, і це прикольно. Але більшості моїх знайомим сподобався саме третій. Ну, ви розумієте, <laughs> які в мене знайомі.
Так, тут же адопт тільки на одній половині, і <laughs> сам скетч його майже не видно. Але ось закінчена робота. І тут я малювала сором'язливого хлопця-кентавра. Він такий вийшов пай-хлопчик. І так як я досить рідко малюю кентаврів, то мені потрібно було повністю згадувати, як малювати коней. А я цим ніколи не займалась. Але результатом я, мабуть, задоволена. Це був трейд з дівчинкою з Telegram. Посилання також, якщо не забуду, залишу в описі. І мені подобається ця робота, мені подобаються її персонажі, мені подобається її частина цього трейду. І я сподіваюся, що ми якось ще проведемо з нею трейд. Спідпейнт цього малюнка також є на моєму каналі, і також намагатимуся залишити посилання на нього в описі. А це фанарт, а саме фанарт на якийсь вебтун, до того ж досить непопулярний. Я досить рідко малюю фанарти по якимось коміксам, і це було одне з виключень. Цих персонажів шиперили буквально в одній якійсь старій главі, але вони мені настільки сподобались, що я вирішила їх намалювати. Вебтун називається «Клітини Юмі». Досить кумедний. Це знову адопт, і я знову намагалася трішки погратися з пропорціями. І саме на скетчі мені дуже подобається, як маркери з минулого малюнку лягли на цього персонажа, через що здається, що в нього нафарбовані губи. Для мене це досить смішно. А це я ходила на здибанку, на арт-здибанку в моєму місці, і ми малювали очі. На початку планувалося, що уся сторінка буде покрита очами, але в якийсь момент мені стало страшно на них дивитися. Тож я забила на цю ідею. Але намалювала невеличкий скетч мого персонажа Френкі. На основі цього скетчу зробила фігурку з ним. Ну, як на першу спробу, досить непогано.
Процес створення цієї фігурки також є на моєму каналі. Щось я багато роблю для каналу і мало для себе. Або мені здається. Тут, щоб зберегти попередній аркуш, мені треба було малювати гуашшю. А цим матеріалом я майже ніколи не працювала. Ну, до цього було там малюнки два у цьому скетчбуці, а до цього я її навіть у руки не брала. Це мій персонаж, це продовження фешн-серії, і це мій персонаж Емілі. І я знову її трішки редизайнула. Мені подобається, що я намагалася, хоча б намагалася з цього ракурсу намалювати її зачіску. А це <laughs> дуже складно, бо я зовсім не розумію її зачіску. Мені подобається, що я тут намагалася зібрати її волосся, щоб було якесь, щось незвичайне, мабуть, для мене. А якщо серед самого одягу, то мені найбільше подобаються ці дві моделі. Не знаю чому, просто подобається і все. Я довго думала, що ж зробити на фон, і у результаті просто намалювала якісь дивні рисочки. Ну, вони гарно виглядають разом, тож непогано. Окей. По-перше, ці дві роботи мали бути на одному аркуші, але я їх зробила надто великими. У моїх друзів підряд йшли дні народження. Тому, щоб хоч якось їх поздравити, я намалювала для них такі арти, скетч-арти на основі їх фотографій з Instagram. Оригінал я не буду прикладувати, бо я не питала на це дозволу. Дуже багато людей в мене питали, чого в нього такий довгий язик. Але що я можу зробити, якщо він у нього довгий? Якось двосмислено, ні? <laughs> Ну і остання робота на сьогодні. Це була робота на 14 лютого. А саме, як я почуваюся, коли в моїх персонажів по історії все виходить добре.
Малювала я, як я сказала, на 14 лютого. Є спідпейнт цього малюнку, але я його ще не змонтувала, не написала сценарій, тож <laughs> зараз ви бачите огляд на скетчбук, а не цей спідпейнт. Малювала я новими для себе маркерами, і я не знаю чому, але край малюнку трішки вицвів, хоча пройшло зовсім мало часу. Що ж, ще один мінус до цих маркерів. А про інші ви почуєте вже в відео, так. Ну і на цьому все. Такий ось невеличкий огляд на скетчбук в нас вийшов. Підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб бачити більше відео зі мною. Підписуйтесь на інші мої соцмережі, особливо на мій Telegram-канал, у якому я майже живу, мабуть. Приймайте участь у лотереї на персонажа. І до зустрічі в новому відео. Слава Україні!